А ви знали, що в Києві є готель для рольових ігор, який входить в топ десять love готелей світу? Сім унікальних кімнат, кожна створена для втілення фантазій. Жодних відеокамер спостереження, можете особисто перевірити будь-який номер. Жодних сексуальних послуг або партнерів ми не надаємо. Стерильно чисто. Абсолютно безпечно і цілком анонімно. Візит в такий готель — це найкращий подарунок для пари. Подарунковий сертифікат Cherry Twins – це одночасно пригода, нові враження, маленька мандрівка і втілення сексуальних фантазій. Це найкращий подарунок, який ви можете зробити коханій людині або близьким друзям. Вони є на три години і є на дванадцять годин. Ви можете обрати будь-який номер готеля, і сертифікат діє два місяці з моменту придбання. Якщо ви шукали оригінальний подарунок, ми для вас його вже зробили.